Мене звуть Огіріна Олександрівна, мені 29 неповних ще років, вчитель початкових класів з міста Помічної. Ми працювали всі. Одного дня зателефонувала одна мама і говорить, що чи йдемо ми до школи, тому що почалась війна. Я ніколи цього не бачила. Для мене це було дуже важко. Один дзвінок зруйнував усе спокійне життя.
І поставимо ще парти, малюкове, там положили, там малюкове.
Угу. А ті тоді сюди занесемо, так?
Возрасту.
Почалося з того, що приїхала перша машина 12 тонн гуманітарної допомоги. Треба було забезпечити людей тим, чого в них уже, наприклад, не було. Один раз допомогла, другий, третій, і так воно все один за одним. І я почала тут свою діяльність. Добрий день.
Добрий день.
Скажіть, будь ласка, ваше прізвище.
Кононенко Любов Мирославівна.
Коноваленко. А у вас є якісь документи при собі? Ну, вам треба в ЦНАП сходити, там, де ви реєструвалися, де вам давали довідку переселенця, взяти ось такий бігунець на отримання гуманітарної допомоги. І, бо це обов'язково, добре? Підійдіть в ЦНАП, вони вам дадуть і приходьте до нас на отримання. Чесно кажучи, я дуже багато бачила інших людей в різних ситуаціях, але ніколи не уявляла, що я буду допомагати людям. Сир, картошечка.
Да, сыр и картошечка.
Собачок вдома немає.
Есть у нас собаки.
У нас є хліб, той, що був у королівських пакетах.
Три собаки, три кошки. Да ну могу взять, попробовать. Они, не знаю, будут есть, не будут.
У мене вдома їдять все.
Попробуем. Не будет аллергии. Сейчас уже нечего выбирать.
Да, буде їсти все. У нас була така сім'я, чоловіка 1,5 місяці була жінка в окупації. І коли вона змогла звідти приїхати, то вони вирішили повінчатися в нас в Помічній, в українській церкві. Він сам обирав для неї сукню. Ми їм дали рушники, їхні сусіди купили, подарували ікону. І наш отець Василій так їх повінчав. Дідушка у вас такий гарненький?
Отакий, як я.
Ну, джинси ні, да? Широкі ж треба вам. Ось, о, дивіться. Ну, і трошки такі це, да. Молодіжним зробимо його. Є багато людей, які вже знають, що тут треба робити. Але коли ти поступово все строїв, вистроїв уже свою якусь систему, як правильно все, які пакети сфасувати, якщо чогось немає, чим його замінити, які списки скласти. Я чесно не знаю, я не можу залишити ось оце все. Алла Михайловна, а ну скажіть, у нас ще вчора, звісно, закончилися тости. Ми вже по пачці мівіни клали замість печення. У нас там осталося 4 ящика мівіни, можна ще один розфасувати? Докладаєте мівіну, одна пачка.
Ну, одну мівіну і одну соль. Отак, да. Тут більшість працює вчителів. Ми зараз тут об'єднані. І до цього ми були всі об'єднані разом. Скажіть, будь ласка, тут важке є?
Я не знаю, його не грузив.
Давайте тачку. Але і поза межами цього волонтерського пункту у нас є люди, які теж з нами об'єдналися. Це садочки, і випічка, сітки. Я думаю, що це і є об'єднання. І думаю, що після війни у нас буде ще більша любов один до одного. Поступово почнемо відроджувати все те, що було знищено. Я думаю, любою мірою ми все одно будемо людям цим допомагати, які залишились без домівок. А в нас є такі люди, які залишаться тут і вже будинки придбали навіть. То я думаю, якщо треба буде якась допомога, то я з радістю їм буду допомагати і продовжу ось цю свою таку діяльність.
А що там може бути?
Все.
Що хочеш, може бути, детське питання може бути.
Головне, що там не яйця. Чесно, я вже проживаю з ними своє життя тут. Я багато знаю кожного ситуацію. Дуже багато у нас було моментів, спілкувань, розповідей, сліз. Дуже багато всього було. У мене вже тут є, так би мовити, навіть друзі.
Інна, Інна.
Геть важкий?
Геть. На, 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 на.
Оксані Анатоліївні.
Ну я ж не нас.
Я таке не носю. Я дрова ж носила. Ще побільші цим чи ящики, як у цьому. Я і баба, я і бик. Як Віктора далі. Я дуже багато чого навчилася. І я тепер знаю, як допомогти, куди кому звернутися, дати підказку людині. І це працює, напевне, в усіх масштабах України. Починаємо, як ми завжди робимо. Отак, отак. Оце тобі буде перший ящик фотозвіт. Фотографіруй. Кожна людина має частинку себе віддати, допомогти матеріально, морально, навіть руки, які людина прийде, допоможе сплести сітку. Якщо всі будуть допомагати нашим військовим, нашим ЗСУ, то ми обов'язково прийдемо до перемоги. Ми не можемо здатися. Ми не можемо нашу таку маленьку Україну віддати комусь. У нас є діти, у нас є батьки, які захищають наші хлопці. Я вірю в це, і ми будемо перемагати. Ми сильні. Ми сильні.